Привіт, Романом Присяжнюк ТВ.
Рома, ёб твою мать, заїбав привіт, Роман Присяжнюк.
UA Online
У Оксани була щука печена. Ой, блядь, ніхто не їв. Що ви заклали, як не тіло там би проходувала. Трошки було там зварила, але непогана була, знаєш.
44.
Трохи, я б сказала, трохи чути було там. Але така непогана запечена, якраз до смаку. Я була б нею всю проходувала. Блядь, заклали тарілками. Пиздюки. А вилкою. На хвоста настромлюй вилкою, а другою вилкою шкрябай таку на себе. То так і обшкребеш, я вилкою шкрябала. Ну, а на солодке м'ясо лупила. Сухий солодкий такий. Маруся приїхала з лаванди. Каже, квіти повозили. Куди вони повозили, я не знаю. Наскільки я не знаю, напевно, що Юлька якоїсь. Чи Юлія туди забрала, чи Юля знайшла і я кажу, там якась там цара. Я йому, напевно, помогла якоїсь м'ясо, бо це знаєш, так їздити нею. Так, Маруся була сама і гарно прифарбувала. Ну, що зробиш зараз? Працює. А, і цього. І вона каже, мені каже, вона підійшла до мене на чесник. Я такого не було тут красиво. Я чесник позбиралася, мені привезла до кіла. А я, блядь, його годину носила. Бо твою мать там, напевно, з 20 чи з 30 кіл його.
Єва. Лева.
І цього.
Єва.
І вона прийшла, то каже, поїхала до мене, питає: мам, що є їсти вдома, щось є? Каже, блядь, я звідки знала, що вони будуть їхати. Ну, як в неї сама, як вона каже, нахер мені, каже, відкрила тушонку, відкрила паштет, паштет мені привезла. Ну, кажу, я приходила, мені не треба помощі, сама собі з'їла його. І цього, каже, тушонку їла, їла, каже, аж ніби з рибою, кроляча. Та каже, ну що, каже, паштет відкрила тушонку, відкрию ще щось, каже, там, каже, ну що, риба є, каже, морожена. Ну, заморожена. Я кажу, звідки взяла, каже, їхати. Каже, давайте ми зараз до вас приїдемо, а потім назад приїдемо, ви поїдете додому. Кажу, блядь, мені що може їздити? Куди ви їдете? Що ви зараз будемо говорити? Лучше хай Ну. Ні, ну то вони приїхали. Ну, короче. Каже, пофоткали неї так не файно. Чуєш, як себе то пофоткали, то і з нею далеко сфоткали, ще й, блядь, з тінню своєю. Неї коли треба було зблизити, сфоткати треба. А так зближувати зараз ти будеш як в тумані. То тільки в нас Людка Гринючка так фоткається здалека, потім зближує, щоб не було видно, яка страшна. Тільки зуби виставить. Ну, добре, значить, лягайте спати. Завтра до мене їдете? Якого ти хи, милого не кажеш мені?
Угу. То ми з Танькою їдемо до матері, але я, напевно, то в 6 годин десь встану, дай Боже встати. Я ж в 6 встаю, до 8 лежу. Бурячки є, картошка є, сметанки купила. Буде борщ з червоним бурячком. І зараз помиюся, вже пойду нахер лягаю. О 10 годин. О 10 годин вже темно пущі? А, то ж з 20 червня зменшується день. Блядь, але літо. Часник як помиюся, нема чим його накрити, знаєш. Нема чим. Але я хоч позносила його. Може, до ящика піти занести в хлів, блядь, бо ящик почти цілий чеснику обрізаного. Занести просто, сховати, потім на горі порозстеляти, потім перебрати. Таня казала, чеснику немає. Каже, скільки купляємо, каже, мені, та ж не чесник колись був, блядь. Десь чи комусь віддала, чи продала. Не чесник, бо вона казала, купила там, там, там і хороший чесник. Каже, скільки не садимо і купляли, каже, і маленький, то неї треба дати, вона мені масла привезла, і сиру стільки. Та завтра на приготувати неї дати. О. Добре, Ілон, все, значить, пока. Ну, вже не бачу, де тебе діти. <laughs> Угу.
Добре, па-па.